Хочете трохи екзотики у своєму саду? Посадіть в ньому катальпу, надзвичайно красиве дерево, батьківщиною якого є Північна Америка. Там, за океаном, катальпа дуже популярна в якості прикраси присадибних ділянок. У наш час вона адаптована до умов клімату середньої смуги України. Тому було б помилкою хоча б не спробувати познайомитися з цією рослиною ближче. Давайте разом навчимося вирощувати катальпу і доглядати за нею. Опис і характеристики катальпи. Катальпа представляє виключно декоративний інтерес, вона не відноситься до плодових рослин і ніяких корисних властивостей у неї теж немає. Зате завдяки зовнішньому вигляду рослина активно використовується для озеленення присадибних ділянок, парків і міських вулиць. Представник роду бігнонієві, катальпа зустрічається в природних умовах не тільки в Північній Америці, але і в Японії, Китаї та інших країнах Південно-Східної Азії. Довгий стрункий стовбур дерева покритий тонковолокнистою корою, схильної до розтріскування, крона широка, гілляста, може бути у вигляді кулі або шатра, листя великі діаметром близько 25 см, серцеподібні, яскраво-зеленого кольору, поверхня гладка. Особливість катальпи в її надзвичайно красивих квітках воронкоподібної форми, зібраних в густі суцвіття. У деяких видів в суцвітті може бути до 50 квіток. Чому їх довжина становить 20-30 см. Цвітіння катальпи може тривати від 2 тижнів до 2-5 місяців. Плоди рослини – стручки-коробочки довжиною до 50 см. Вони можуть висіти на дереві всю зиму, надаючи йому незвичайний екзотичний вигляд. У стручках знаходяться насіння, які можна використовувати для розмноження катальпи. У катальпи є кілька цікавих назв з народу. Наприклад, під нею не росте трава, чому пристовбур ніколи стає схожим на нім, через таку схожість катальпу називають небесне дерево. А ось у індійців було прийнято назву дерево слонів і мавп через схожість листя зі слонячими вухами, а стручків з мавпячими хвостами, хоча вважається, що у катальпи немає корисних властивостей, крім краси, індіанці Північної Америки використовували її для лікування таких хвороб, як коклюш і малярія. Вони називали рослину катоба. А ось Скополі, італійський лікар і ботанік, вперше вивчив і описав цей вид, змінив цю назву на катальпа. Може бути, просто розчув неправильно, але точно зробив це без злого наміру. Висота катальпи, вирощуваної в умовах середньої смуги, варіюється від 1,5 до 12 метрів. Це може залежати від декількох факторів: сорт катальпи, кліматичні умови в регіоні вирощування, правильність посадки, догляд у себе на батьківщині. В диких умовах майже всі види катальпи досягають максимальної висоти. А ось в Україні ви зможете домогтися такого результату Тільки якщо проживаєте в південних регіонах з короткими, м'якими зимами і тривалим жарким літом. У північних областях, швидше за все, катальпа досягне тільки середнього рівня зростання, але це зовсім не принижує її достоїнств, навіть при висоті 2-3 з красиво оформленою кроною вона все одно додасть шарм вашому саду. Зимостійкі види катальпи найбільш придатні для вирощування в Україні і на Україні. У наших широтах катальпа стала набирати популярність з середини всіх століття. Спочатку рослину вирощували переважно в ботанічних садах, де теплолюбному дереву були забезпечені необхідні умови, але з часом за допомогою селекції катальпа була адаптована до нашого клімату. Багато видів без праці переносять зиму навіть при температурі 25. Для України та України ідеально підходять 5 видів катальпи: катальпа бігнонієвидна, катальпа чудова, катальпа яйцеподібна, катальпа фаргеза, катальпа гібридна куляста. В умовах нашого помірного клімату вони можуть вирости до 7-12 метрів. Катальпа бігнонієвидна. Дерево цього виду може досягти висоти 10-12 м. Стовбур високий, прямий, увінчаний пишною кулястою кроною. Довжина листових пластин становить 20 см. Цвітіння бігнонієвидної катальпи триває до 40 днів, з липня по серпень. Квітки ніжно-білі з жовтими смугами і пурпуровими цяточками. Вид налічує 4 декоративні форми. Аура – відмінна риса, золотистий колір листя на початку вегетації, нана. Рослина з кроною у формі компактного кулі з діаметром 2-4 мкм. Жовта листова пластина з серединкою зеленого кольору, пурпура. Її листя, розпускаючись, приймають червоно-коричневий відтінок. Форми відрізняються повільним зростанням і хорошою зимостійкістю. Катальпа чудова. Представники виду можуть досягати у висоту 10 м. Стовбур катальпи чудової прямий і стрункий, крона пишна, у формі шатра. Довжина овальних листя становить 25 см. Цвітіння починається всередині червня і може тривати від 2 тижнів до місяця, в залежності від клімату в регіоні. Квітки білі або світло-кремові, з жовтими смугами і коричневими цяточками. Після закінчення цвітіння суцвіття змінюються вузькими стручками довжиною до 40 см. Повне дозрівання настає в жовтні, але після цього стручки не опадають, а висять на гілках до весни. У катальпи чудової є цікава декоративна різновид пульверулента. Її відмінна риса полягає в тому, що поверхня листя виглядає, ніби припудрена. Катальпа яйцеподібна, даний вид вважається найбільш морозостійким. Його період вегетації короткий в порівнянні з чудовою і бігнонієвидною катальпою. Тому молоді пагони встигають одревеснеть до моменту настання холодів, завдяки чому рослина взимку не підмерзає.
Катальпа яйцеподібна без праці витримує морози до 29. Існує як в чагарникової, так і в багатоствольної формі. Катальпа яйцеподібна світлолюбна і вимоглива до вологості і родючості ґрунту. Через недотримання цих умов дерево може не вирости більше, ніж на 1,5 м висоту. Розкидисту шатрообразною крону катальпи яйцевидної складають великі трилопатеві листя довжиною 20-30 і шириною до 15 см темно-зеленого кольору. Суцвіття з кремово-білих квіток з пурпуровим зевом досягають в довжину 25 см. Катальпа фаргеза. Високодекоративний вид катальпа фаргеза відрізняється рясним цвітінням, яке починається на місяць раніше, ніж у інших видів. Квітки можуть бути рожевого або пурпурно-рожевого забарвлення з темними цятками всередині віночка. У кожному суцвітті може бути до 15 квіток. Листя прості, цілокраї і супротивно розташовані, мають зовнішню схожість з листям бузку. В умовах дикої природи катальпа фаргеза зустрічається в теплих лісах західного Китаю. Вид не можна назвати зимостійким, тому вирощувати його краще в південних регіонах України і України. В північних областях і навіть центральних фаргеза може не прижитися. Катальпа гібридна або куляста рослина цього виду було створено завдяки схрещуванню катальпи звичайної з катальпи яйцевидної. Сорт вийшов досить стійким до кліматичних умов середньої смуги, тому його часто застосовують в ландшафтному дизайні майже у всіх регіонах України та України. Катальпа гібридна може досягати 16 м висоту, її округла крона складається з блідозеленого листя з опушенням на нижньому боці пластини. Суцвіття великі, нещільні, квітки досягають довжини 25 м. Відео. Катальпа в вашому саду. Як виростити катальпу з насіння? Найпростіший і тому популярний спосіб розмноження катальпи, як і багатьох інших садових культур. Живцювання, але і розмноження насінням теж можливо, воно всього лише зажадає від вас трохи більше часу і уваги. Зверніть увагу. Насіння катальпи не вимагають особливої підготовки і обробки перед посадкою завдяки тому, що визрівають під захистом оболонки стручка. Посадка може здійснюватися навесні, краще в кінці лютого або початку березня. Попереднім замочуванням насіння в теплій воді на 8-12 годин восени у другій половині вересня, початку жовтня, не замочуючи перед цим, для посіву підійде універсальний покупний ґрунт. Найзручніше буде висаджувати насіння в довгі прямокутні ємності, в яких ми зазвичай вирощуємо розсаду. Їх можна купити в магазині або виготовити самостійно з дощок, але можна обійтися і звичайними горщиками. Ємність з посівами помістіть в кімнаті з хорошим освітленням без попадання прямих сонячних променів. Добре підійде підвіконня на західній або південно-західній стороні. Також важливо підтримувати температурний режим в межах 20-22 і регулярне провітрювання в кімнаті.
де пророщується насіння катальпи. Поливайте посадки кожен раз, коли помітите, що земля підсохла. Краще проводити полив частіше 2-3 рази на тиждень, меншою кількістю води, особливо якщо в приміщенні сухе повітря. Засипте ґрунт в ємність, зволожите його, виконайте борозенки так, щоб між ними була відстань в 6-8 см, якщо ємність для посадки вузька. Краще залишити одну борозенку. Розташуйте насіння в поглибленні на відстані 5 см один від одного і засипте їх ґрунтом. Зверху покладіть відповідний за розміром відріз скла або тягніть поліетиленову плівку, щоб створити ефект парника. За один сезон насіння проросте і перетворяться в якісні саджанці, придатні для посадки у відкритий ґрунт. Висадку потрібно зробити навесні, у другій половині травня. В цей час вже встановлюється тепла погода і значно знижуються ризики пізніх заморозків. Розмноження катальпи живцюванням – ще один простий і невитратний спосіб розмноження катальпи – вирощування з живців. Для цього підійдуть тільки дорослі дерева. Заготівля проводиться в другій половині літа. В розпал вегетаційного періоду наріжте кілька гілочок довжиною близько 8 см, на кожній з них має бути по кілька бруньок. Помістіть їх для вкорінення в ємність з почвосмесю, що складається з рівних частин піску і торфу, забезпечте парниковий ефект, накривши ємність зверху прозорим ковпаком, наприклад, скляною банкою. Догляд за живцями повинен бути таким же, як і за розсадою. Хороше освітлення, своєчасний полив, захист від холоду і протягів. Коли на гілочках з'являться молоде листя, можна вважати, що живці вже вкоренилися. Висадити їх у відкритий ґрунт можна до початку травня. Як правильно посадити катальпу? Недостатньо просто посадити саджанці катальпи в саду. Це ще не гарантує вам успішного росту дерева. У посадки цієї культури, як і у будь-який інший, є свої правила. Вони прості і не вимагатимуть від вас багато праці, але їх потрібно дотримуватися, якщо ви хочете, щоб дерево росло здоровим і з часом дійсно прикрасило ваш сад. Найбільш підходяще місце для посадки – катальпа, що вирощується в саду в декоративних цілях, не повинна давати великий приріст гілок під час вегетації. Занадто швидко відросло гілки, що формують крону, можуть обмерзнути і загинути в зимовий період, не встигнувши одревеснеть. Щоб уникнути цього, вибирайте ділянку з бідним ґрунтом з кислотністю в 7. До речі, а ви знаєте, як визначити кислотність ґрунту на вашій ділянці? Ви, напевно, багато разів чули цей термін, і найчастіше він у нас асоціюється з шампунями завдяки рекламі. Але виявляється, що на рівень кислотності доводиться звертати увагу навіть тоді, коли ми працюємо в саду і городі. Дізнатися, який рівень в ґрунті вашого саду, ви можете за допомогою спеціального приладу кислометра або лакмусових індикаторних смужок. І те, і інше ви можете придбати в спеціалізованих магазинах для садівників. Але що робити, якщо таких магазинів поблизу немає? Не дивуйтеся, таке можливо, наприклад, я живу в маленькому населеному пункті, де торгові точки настільки вузької спрямованості відкривати ніхто не стане через їх нерентабельності, всі вважають за краще користуватися бабусиними методами і підручними засобами. Ось і у нас є свої перевірені способи, наприклад, можна налити на землю трохи столового оцту. Поява маленьких бульбашок свідчить про те, що ґрунт нейтральний або не кислий. Виноградний сік теж можна використовувати, опустивши в нього грудку землі. Якщо колір соку змінюється, а на поверхню виходять бульбашки, значить ґрунт нейтральна. Навіть червона капуста допоможе вам. Наріжте головку, прокип'ятіть 10 хвилин в дистильованій воді і процідіть відвар у отриманого фіолетового розчину нейтральний. У склянку відвару насипте ложку землі, а через півгодини подивіться на колір соку, якщо він не змінився, ґрунт нейтральний. Крім відповідного рівня кислотності ґрунту, ділянка повинна бути відкрита для хорошого освітлення і тепла, але врахуйте, що катальпа не переносить протягів і холодного вітру. Тому місце, на яке часто падає тінь, впливну обгороджене хоча б з одного боку, категорично не підходить. Крім того, сильні пориви вітру можуть обламати тонкі гілки і пошкодити широкі листові пластини, а близьке розташування ґрунтових вод створить небезпеку загнивання кореневої системи або сильного приросту гілок, чого теж потрібно уникати. Як не помилитися у виборі саджанців? Якщо ви самостійно вирощували саджанці з насіння катальпи і при цьому все зробили правильно, проблем з посадковим матеріалом не виникне. А що якщо такої можливості не було, і вам хочеться посадити вже майже готове деревце? Тоді вам потрібно звернути увагу на саджанці, отримані живцями або відводками. Найкраще звернутися за посадковим матеріалом в розплідники або до людей, які давно і професійно займаються вирощуванням катальпи, їх саджанці більш адаптовані до умов саме вашого регіону, оскільки вирощені там же. Тобто перше, на що ви повинні звернути увагу, це зимостійкість культури, адже в наших широтах проблема для катальпи полягає не тільки в суворих зимах, але і в короткому і не завжди спекотному літі. Молодий саджанець сорту, не пристосованого до наших кліматичних умов, може просто не пережити адаптацію і загинути до настання осені. Щоб рослина гарантовано прижилося природно, в умовах дотримання правил догляду на перших етапах, вибирайте саджанці віком 1-2 роки, висотою 1 метр. Коренева система повинна бути широкою, добре розвиненою і відкритою.
Процес посадки. Найкращий час для посадки катальпи – весна. За літо саджанець може зміцніти, і обмерзання пагонів йому буде не страшно. Можна посадити деревце і восени, але в цьому випадку занадто великий ризик, що воно не переживе зиму. Яму під саджанець підготуйте за 2 тижні до посадки, оскільки у катальпи широкі коріння мочкуватої форми. Яма повинна бути об'ємною, діаметром близько 70 см, глибиною близько 0,8-1,2. Врахуйте, що ця рослина потребує просторі. Забезпечте катальпі дистанцію в 4-5 метрів з іншими деревами і чагарниками. Для посадки катальпи потрібно приготувати ґрунт з таких складових: 2 частини піску, 3 частини перегною, 1 частина торфу, 2 частини листової землі. Щоб підвищити поживність ґрунтової суміші, додайте в неї 5-8 г деревної золи і 50 г фосфоритного борошна. Дно ями покладіть дренажним матеріалом щебенем, битою цеглою. Його шар повинен становити 15 см. Заповніть яму на 3-4 ґрунтовою сумішшю, опустіть на неї коріння саджанця. Простір, що залишився, заповніть ґрунтом, утрамбуйте і пролийте великою кількістю води. Саджанець потрібно розташувати в ямі так, щоб коренева шийка була трохи вище рівня ґрунту. Положення деревця вирівняється, коли земля осяде після поливу. Дочекайтеся, поки вода повністю вбереться, і замульчуйте простір навколо саджанця в радіусі 50 см. В якості мульчі для катальпи найкраще підходить торф. Відео. Посів насіння катальпи і посадка. Правила догляду за катальпою. Оскільки катальпа південне теплолюбна рослина, в наших широтах вона потребує догляду, нічого складного в цьому немає. Правила прості: полив, захист від холодів, видалення бур'янів і боротьба з шкідниками. Але в перші 2-3 роки після посадки догляду потрібно приділити особливу увагу, оскільки молоде чи не зміцніле деревце піддається впливу багатьох згубних факторів. Полив саджанець після посадки потрібно поливати регулярно, як мінімум один раз в тиждень. А в посушливий жаркий період, по необхідності, після повного висихання ґрунту, кожен раз виливайте по 1-2 відра води. Дорослому дереву теж потрібен систематичний полив з таким же періодом, при цьому води знадобиться більше, але уникайте застою води в пристовбурних кіл. У разі необхідності зробіть водовідведення, прорив канавку в напрямку від дерева. Добриво катальпа не потребує підгодівлі деякий час після посадки. Ґрунтова суміш, в яку було посаджено деревце, досить насичена поживними речовинами. Через 1-2 роки підгодуйте рослину на початку вегетації гноєм у співвідношенні 1 на 20 води. Кожному саджанцю потрібно один відро розчину.
Підживлення дорослого дерева проводиться 2-3 рази протягом періоду вегетації, для цього знадобиться розчин гною в співвідношенні 1 на 10 води. На підгодівлю кожного дерева потрібно 5-6 розчину перший раз, на початку вегетації, наступний в її другій половині. У період цвітіння внесіть одноразово мінеральні добрива згідно з інструкцією після поливу рослини. Обрізка і формування крони. У кліматичних умовах нашого регіону вегетативна діяльність у катальп починається пізніше, ніж у інших рослин. Зростання саджанців після посадки уповільнений. Листя починає з'являтися тільки в травні, цвітіння настає на 5-7 рік, тому катальпі потрібна обрізка, головним чином лікувальна, в ході якої будуть видалені хворі і відмерзлі гілки. Кращий час для лікувальної обрізки катальпи – рання весна. До початку набрякання бруньок уражені гілки обрізають до рівня трохи вище крайньої живої нирки. В кінці весни і початку літа потрібно провести формуючу обрізку, висота штамба повинна становити 1-2-2, з цього місця катальпа повинна розгалужуватися на 4-5 скелетних гілок, що утворюють низьку розкидисту крону. Згодом скелетні гілки можна буде вкоротити, а загущаючі пагони вирізати. Зверніть увагу, не варто боятися, що обрізка зашкодить формі крони, катальпа дуже швидко відновлюється, нарощуючи молоді пагони з великою кількістю листя. Відео. Формування кулястої крони у катальпи. Частина 1. Відео. Формування кулястої крони у катальпи. Частина 2. Підготовка до зимового періоду. Перед настанням заморозків укутайте молоді саджанці катальпи мішковиною або обкласти ялиновим гіллям. Землю навколо стовбурів мульчируйте шаром листя, навесні зніміть утеплення, як тільки встановиться тепла погода, і ретельно розпушити ґрунт. Це допоможе уникнути виникнення грибка. Якщо зима видалася суворою і настали сильні морози, відразу укрийте саджанці повністю, можна накрити їх мішковиною або великою кількістю гілля. Через кілька років, коли катальпа виросте і ґрунтовно зміцніє, необхідність в підготовці до зими відпаде. Хвороби і шкідники, характерні для катальпи, боротьба і профілактичні заходи. Катальпа досить стійка до впливу захворювань і шкідників, але у випадках, коли рослина ослаблена через обмерзання, нестачі вологи або неправильного догляду, деякі хвороби і комахи можуть завдати йому шкоди. Шпанська мушка – найбільш ймовірний і дуже поширений шкідник катальпи. Щоб позбутися від цих шкідників, обробіть заражене рослина препаратом Децис Ауфастак. Обробку потрібно провести двічі. Перший раз при виявленні комах, другий через 5-7 днів. Рогохвости – перетинчастокрилі комахи, які в основному пошкоджують стовбур дерева. Їх поява може виявитися згубним для катальпи. Небезпека полягає ще і в тому, що розпізнати цього шкідника нелегко, його дорослі особини схожі на звичайних шершнів. Руйнівний для рослини дії полягає в тому, що личинки, Відкладені самкою рогохвости під кору прогризають в деревині ходи і забивають їх відходами життєдіяльності, буровим борошном. Якщо рогохвіст вже оселився в катальпі, врятувати її, швидше за все, не вдасться, але ви можете застосовувати профілактичні заходи для того, щоб уберегти красиве дерево. Доглядайте за ним правильно, і здоровому рослині рогохвости будуть не страшні. Ближче до кінця липня на катальпі можуть бути помітні симптоми в'янення. Листя внизу крони нікнуть, жовтіють і опадають, рослина може втратити все листя з одного боку. Це може бути ознакою ураження вілтом або грибком роду вертицил. Захворювання відноситься до важких, але на ранній стадії його можна вилікувати. Для цього стовбур дерева і крону потрібно обробити препаратами топсин і фундазол, а під корінь пролити максимом або ровалем згідно з інструкцією. В якості профілактики ураження грибком регулярно розпушуйте ґрунт навколо катальпи, щоб забезпечити хорошу повітру і водопроникність, а також обробляйте рослина фунгіцидними препаратами Фалькон, Превікур або Квадріс, строго дотримуючись рекомендацій на упаковці. Катальпа досить вибаглива в умовах середньої смуги, все-таки вона уродженка південних широт і для неї звичні постійне тепло і висока вологість. Але тільки погляньте, як чудово вона виглядає в саду. І догляд за цією рослиною, виявляється, зовсім нескладний. Так може бути, варто спробувати прикрасити свою ділянку екзотичною катальпою, як ви думаєте. Поділіться з нами своєю думкою в коментарях. Удачі!